Доброго дня! Сьогодні 19 липня 2025 року. Це місто Виноградів. Мене звати Марущак Олександр. Раніше я вам показував відео про прививку хурми. Хочу вам показати, що вийшло. Значить, після того, як я обрізав на високий шип, брунька пробудилася, постепенно росла, я її підв'язував. Після чого побачив, що коріння вже пруть прямо з горшка, то я взяв і перевалив їх в от такі от більші горщики, щоб саджанець міг рости, набиратися сил. У попередньому відео я розказував про великий шип. Чому я його роблю? Я його робив для того, щоб якщо попереднє щеплення не прийнялося, отут показую, що воно не прийнялося, я мав можливість переокулювати. Отак я в даному випадку зробив, переокулював. Часу ще достатньо. Прививка пробудилася, буде рости, визріє. Якщо у вас ще є теплиця, то 100% визріє. Є саджанці на продаж, звертайтесь, щепіть, все у вас вийде. Дякую за увагу.